Всім приветик. Всіх вітаю з першим днем осені. Ось і літо пройшло, да? Словно и не бывало. Вітаю всіх з початком нового навчального року. Я бажаю всім батькам терпіння, мудрості, діточкам натхнення, щоб всі хотіли пізнавати нове, навчатися новому. Поэтому, в общем, нам всім терпіння. Сьогодні ми їдемо до стоматолога з Градіком, але спочатку нам треба зробити КТ щелеп, тому що два зуби ми будемо лікувати під мікроскопом. Я не пам'ятаю, я вам говорила, не говорила, що, значить, стоимость лікування одного зуба під мікроскопом коштує 20 тисяч гривень. Так от. Дальше. З приводу імплантації зубів я вже казала, що десь 1000 доларів коштує один імплант. Это з костю, ну, цією кістковою, ну ви поняли, да? Це доращувати треба кость, чи як, я не знаю, як воно називається. Вот. Будь здоров, правда. Будь здоров. Поэтому, как бы, оце я вам таке розказую, що і це без коронки. Коронка ще окремо, я так розумію. Так, коронка ще окремо коштує. Ну, тобто розказую вам ціни, які є на сьогоднішній день. Вот. Так що. Тому ще раз наголошую, ще раз скажу, водіть своїх дітей до стоматологів, лікуйте їм зуби, витрачайте на це гроші, більше витрачайте на лікування здоров'я дітей, ніж на щось інше. Це в пріоритеті, щоб ваші діти потім в дорослому житті не бідкалися, не шукали гроші, як собі ті зуби лікувати або вставляти. Про це мають піклуватися батьки. Ну да, от можете меня за это засрать, но я так считаю, я так убеждена. Все. І більше говорити не хочу на цю тему. Та й таке, короче. Заїду сьогодні, обязательно скажу за печенку в магазин, що безсовісні мені напарили вонючу печенку. По поводу, мені пишуть: "Нюхайте в магазині". А хто мені дасть нюхати в магазині? А вдруг я, вибачте, якісь в мене там болячка, я не знаю. Ну от хто це, як це? Ні, ну прилавки ж закриті, хто мені буде давати нюхати? Я таке не люблю, щоб я побачила, що ще б комусь давали нюхати, я би розстроїлась. Куди не годиться. І так, сьогодні 1 вересня, понеділок. Конечно же, день, Благоприятен для того, щоб почати худать. В який уже раз, девочки, не знаю. Я все думаю, верю в себя, что я смогу скинуть цих долбаных 5 килограмм. Хотя я уже, честно говоря, в це і не вірю. Поэтому я хочу хотя бы перестать жрать. Вот я вчора, вот смотрите, вот просто послушайте. Я вчора з'їла мороженое, я вчора з'їла нац, я вчора з'їла цукерку шоколадну, я вчора їла сухарики з ізюмом, а я вчора їла хлібчик з маслом. І це не стосується основних прийомів їжі. Ви поняли? І ти хочеш, Маша, похудеть, а как же ж ти похудеешь, як ти жреш, як не в себя? Короче, такое, ладно. Об этом можно долго говорить. Девочки, хочу купити собі шампунь, якусь іншу. Ще поки я не знаю, яку я хочу купити. Може, Ланзу, може. Посоветуйте мені хороший шампунь для блонда. От коли я вам щось советую, тоді я. Коли мені треба ваша порада, то ви, пожалуйста, теж. От хороший. Я просто не хочу витрачати купу грошей, знаєте, на то, що как бы не всегда работает. Значит, надо, щоб було так. Щоб гарно вичищав жирне коріння, да, але при цьому не пересушував кінчики. То есть запрос должен быть такой, потому что, как правило, якщо надо зволожуючий шампунь, вот как Тічі у меня, він класний, він зволожує всю вот довжину класно, але він дуже швидко жирнить волосся. На наступний день уже зранку волосся просто як наче салом хтось намазав. А, я ще вчора їла сало, кстати, да. Точно. Ну, так вот. Короче, вот так. Так що, якщо ви знаєте дійсно працюючий для блонду хороший шампунь, ви мені, будь ласка, напишіть. Я просто хочу для себе щось нове спробувати. Я ще думала доктор Сорбі собі замовити, але, дівчатки, 300 мл шампуню коштує 1800 гривень, 1700 там з чим-то. За 300 мл шампуня, ну честно, ну честно, ну я на такое не соглашусь. Это слишком. Хотя Брая по такой же цене, ну там 5000, по-моему, чи сколько шампунь. Ну там литрова хоть была булька. Короче, не знаю. В общем, если вы что-то знаете, то вы, пожалуйста, мне порадьте, потому что я как раз в поисках хорошего нового шампуня. Именно вот шампунь, который будет мне подходить. Все. Так, мы сделали в державній стоматології. Короче, КТ надо заплатить. А заплатить надо в кассу, щось не робить там той термінал. А в мене тільки на телефоні.
Короче, це тепер блендайся, шукай. Ці молодіжки, я не люблю цю вулицю. Ужас. Сидить собі, ковиряється в носі мужик. А, школьнички йдуть. Це. Де тут банкомат? Де тут вообще щось снять? Бачите, дуже гортензія. Це сама проблематична вулиця в місті Боярка, я вам хочу сказати. Почему? А потому что. А, що це таке? А де ж тут банкомат? Все, справились. Галичек в мятой футболке. Ой, Господи. Ці модники. Я за тобою, да, синок. Ми щось рано приїхали. Я не думала, що сьогодні так пусто в стоматології. Думала, очередь буде, очереді нема. Короче, по итогу мы уже свободны. Так що будем ехать чи домой, чи куда, не знаю. А я зайшла в колбасний і купила колбаски домой. Бо нам ще, ага, бабулька вікно дивиться. Бо нам ще довго гулять. І я думаю, зайду, куплю цю Мілана салямі. Вона тільки її привезла. На жаль, вже не нарізають. Ну нічого. Нічого страшного, наріжемо самі. І, дівчатки, питали мене за ковбасу харківський. Харківський Багаутовський комбінат. Харківський сервелат, Багаутовський комбінат. Я вам сразу просто говорю, бо мене питали. Так что такое? Ну, я ж не ем колбасы. Очень-очень редко. Я це лучше сало з'їм, чем колбасу. Я не люблю колбасу. Бля, як жарко. Ой, бля, як жарко. Оце стоматологія. У нас поликлиника, тут КТ, все на свете. И врачи. Тут, кстати, самые лучшие хирурги. А вот. Це тут мені нарвали зуб, коли ставили корінчик. Тут, коли рвали, тут не корінчик, не до корінчика не оставляли. А там, к сожалению, де я рвала в частной клинике, мені оставили проблему. Ну нічого, разберемся. Так, девочки, ой, вытерти вас надо. Ой. Все. Идем в Новус. Це у нас тут в Крюковщині село. Ой. Так.
Ідем, ідем. Це якісь котячі принадлежності, а мені треба мій фарш. А, і макарон. Сейчас мені треба такий макарон длинный. Оце паста, паста. І confessione sarà che pediamo è una passione sarà che piano forse vediamo piano piano bora bora senza ey bora bora pensa para pasa ey bora bora pensa na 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 na. Так, ладно. Давайте уже по-хорошему возьмем фаршик. Короче, ця куховарка понабирала, таке щось придумала. Хотіла скумбрію, скумбрії немає. Я хотіла прям скумбрію взяти, але нема скумбрії. Ну ладно, хер с ним. Разберемся. Все, я сідаю за кермо свого коня і летю додому, летю готувати смачну вечерю. У мене буває дуже рідко наплив, коли я хочу щось приготувати. Це я щось таке собі пасту. Я такое себе придумала, таку пасту. З такими, типа, мітболами. Я взяла сливки, я взяла томатную пасту, не томатную, а болоньезе. Я взяла уже соус готовый болоньезе, но я его смешаю все равно со сливками. Я так думаю. И такую сделаю пасту. Выпустите меня быстро! Так что так. Я так рада, що Градіку зуби лічу. Прям не могу, девочки. Вернее, що він не устраиває істерики, як колись в дитинстві, що це больне, больне, понимаете, место було моє, це його зуби, тому що він чуть що сразу плакав. А це вже вирос, уже понял, що мальчик должен бути з красивими зубами. І все. Котешечка. На 3 копійки стоїть. Короче, сейчас покажу, що купила. Купила яйця, представляєте, яєць нема <laughs> домашніх. Это вообще, это нонсенс, потому что мы край рідко купляємо яйця. Ну, сейчас немає яєць.
І поэтому ми зараз не їмо ні омлетики, нічого, потому що я чогось магазинних не можу їсти. Боже, які тугі люди за рулем. Боже, боже. Та так що так. В общем, все, побачимося вже вдома. Знаю. Все, девочки, вот такая у меня получилась паста болоньеза. Салатик. О, девочки, не могу.
Без футболки.
Я тебе не знімаю. Дуже смачно.
Я ввечері.
Я хозяйка сама лучша.